Чому окупанти все частіше стали здаватися у полон прямо цілими групами?
Жорстко нам сьогодні відповідають. Жити хочуть, бо там або смерть, або в полон. То давайте краще, як дітки в садочку, за ручки і пішли. Да? Так що якось десь так.
Чи дійсно Путін надсилає сигнали про зацікавленість у припиненні вогню для того, щоб відволікти союзників від допомоги Україні?
Це як варіант затягування. Саме як затягування, як, давайте покажу, він конкретно затягує, він хоче, щоб звернули з дороги, по якій йдуть, і якось поміняли риторику. І знову ж нам зірка, яка йому важливо оці всі заклики затягнути. Чим довше, тим краще. Те, що він там обіцяє, то це коли-небудь, можливо, навіть, як я говорила, це максимально довга карта, можливо, через рік, через два чи через 18. Ну, ви далі все і так знаєте. Так що це затягування.
Чому міністр оборони Фінляндії вважає, що не слід очікувати швидкого завершення війни в Україні?
Жорстко нам сьогодні відповідає. Знаєте, не Україна, не Росія не готові зараз закривати війну. Це, знаєте, танець двох. Нам говорять, це танець двох. І одні будуть наступати, інші будуть воювати. До моменту, коли стане вже десятка мечів, коли всі зрозуміють, і одна і інша сторона, що треба вилазити з дна, треба якимось чином це все закінчувати, бо закінчуються люди. На жаль, така відповідь.
З яких причин 26 тисяч дронів лежали на одному зі складів і не доїхали до фронту?
Ну, перше, там якась система була, да, що їх десь там звозять, потім їх розподіляють. Це оця безалаберність, яка стара як світ, і вона так працює, поки туди не попало і не постріляло. І якщо ми дивимось далі, то знову ж картинка така, що хто причепний, а там була людина, яка за це все відповідала, а їй не давали команди. Чи були бажаючі на дрони? Так були, команди не давали. А хто в цьому винуватий? Ну, перш за все, ті, хто здали.
А потім, на жаль, нам ще якось сьогодні все з нами так по-дорослому, що давайте признаємо, що це вже не перший такий випадок, таких випадків було багато. Безгосподарність, яка є саме на цій логістиці, і по всім даним це йде з верхів, які це все дозволяють робити.
Чи дійсно повернути Крим легше, ніж Донбас?
Чи можна повернути Крим? Так, можна, якщо до цього підготуватися. І знову ж у нас повішаний, це не нахрапом, це щось все-таки більш довге. А Донбас це взагалі щось супер важке історія. 8, яка символізує в нас дороги за кольцівку і так далі, то я б сказала, якщо перекрити всі входи, виходи, і щоб там люди якимось чином в цьому всьому поварились і потім самі здались, то тоді так. Але це дійсно, якщо отак порівнювати вашому запитанні, то я скажу так.
Чи будуть в Україні літаки F-16 до кінця року?
Я не впевнена, що вони саме до кінця року, але вони дуже скоро будуть. Там є якась тут підзатримка, все-таки над цим працюють, є якісь страшки на рівні того, чи не прилетить зверху. Можливо, тут навіть якась тема піднімається аеродромів, чи де їх зберігати. Ну, страшки саме з цим. Але от над цим зараз працюють, так що ми їх отримаємо.
Чи дійсно оборонне виробництво Росії на сьогодні уповільнилося?
Ну, я б так не сказала. Вони працюють по четвірки пентаклів, це говорячи про те, що без кінця щось ламається і потрібно, може, чи якісь, ну це в моїй голові, як людини, яка не має ніякого відношення до виробництва, що там без кінця треба щось долагоджувати, чи якісь нові станки туди привозити. Ну, тут такий, знаєте, процес налагодження. І може через це нам говорять, що Є, вони уповільнюються, але туди вкладаються гроші. Це конкретно робиться під наглядом. Там стоять люди, які доповідають, якимось чином це все перевіряють. І взагалі якась риторика, а дайте більше, п'ятирічку за 3 роки і так далі. Я не можу це підтвердити. Вони над цим працюють, не дивлячись на те, що може там не на 5 з плюсом, а на трійку з мінусом, але вони роблять максимум на сьогодні.
Чи буде створено в наступному році повномасштабний китайсько-російський альянс, який створив би для Сполучених Штатів величезну загрозу?
Там дуже багато має відбутися чинників, але на сьогоднішній день це більше так, чим ні. Ще там має відбутися по колесу фортуни. Чому я вам таку плаваючу відповідь? Це не через те, що я вам не можу сказати, а через те, що там щось має відбутися саме з фінансовим, якось пошатається фінансова система, і оця фінансова система, вона запустить процеси по колесу фортуни, коли потрібно буде з'єднуватися багатьом країнам, щоб бути більш стабільними. На сьогодні такий варіант точно є.
Чи пов'язаний збій в соціальній мережі X з попередньою хакерською атакою на Київстар?
Я думаю, що він пов'язаний, але це, знаєте, не головна ідея, це так просто показати на рівні того, що можна по-швидкому зробити. І щось там готується до більш масштабного. Це на всякий випадок, щоб не відчували себе такими царями.
Чи вдасться Україні розширити базу внутрішніх доходів до держбюджету на випадок, якщо вона не отримає належне фінансування з ЄС?
Моя відповідь так. Вдасться, але вона відбудеться по якомусь саме важкому сценарію. І в кінці кінців ми будемо бачити, що будуть закриватися якісь підприємці чи підприємства. І якщо ми потім подивимось на це збоку, то чи ми виживемо, так ми виживемо. Але тут ціна, да? Ціна цього.
Чи не зменшиться допомога внутрішньо переміщених осіб наступного року?
Ні, вона не зменшиться, але її будуть дуже сильно перевіряти. Допомога не зменшиться. Можливо, навіть із того, що я бачу, там буде потрібно десь з'явитися, показати себе, пред'явити. Тут якась історія, що пред'яви себе.
Яка ситуація чекає Херсон найближчим часом?
Важка ситуація. Щось такого бадьорого не скажу, тому що максимальна активність, особливо ніч, і це все не проходить.
Що чекати Запоріжжю?
Запоріжжя теж кардинально там просвіту немає, і як по мені, то тут знову ж іде під загострення. Я навіть думаю, що десь вони навіть активуються саме десь мають в ці дні почати активізуватися. Чи справляться? Так, тут справляються, але і трагедії будуть, на жаль, і щось там буде резонансне, так що напруження тут велике.
Яка доля чекає Харків?
Дивіться, тут цікаво по Харкову, дивлюся сьогодні не перший раз саме Харків. Чи будуть летіти по Харкову? Будуть. Тут, але в нас Харків з'являється якийсь новий захист. І вона саме, тут таке ще, знаєте, поєднання хороше, що ми ще вчимося цьому захисту, але при тому ми ставимо якусь по Харкову, може навіть це якась частина, а дай Боже, взагалі всій Харківщині. Ми ставимо, що до Харківщини не підійди, да, якась, не можна до Харківщини пробитися. Так що якась частина точно там у нас активується в хорошу частину. Чи буде ворог лізти? Так, буде лізти. І ми будемо бачити, що будуть старатися пробити, бо вони не будуть вірити, знаєте, що ілюзія, що вони не попадають і так далі. Але нема худа без добра, все-таки щось там вас ставлять, хоча ще там до кінця ще не навчились, але воно вже буде працювати краще.
Відновлення України, на яке Захід виділив мільярди, зіткнулося з корупцією. Чи вплине це на подальше фінансування?
Звісно, вплине. Нам просто перекриють фінансування.
Чи дійсно Росія готується до масштабної війни проти НАТО після 25-го року?
Готуватись вони готуються, в їх немає дати. В них немає дати, тому що є якась історія, що дуже хочеться, є історія, що не все так працює, як вони задумали, і в будь-якому випадку вони туди йдуть. А от дата там повністю плаваюча, і на даний момент ті люди, які чи про це замовляли, чи про це говорили і очікували, вони, знаєте, на якомусь такому моменту розчарування, величезні жертви і щось там недостатньо, як ресурсу. Так що тут не про дату, да? Тут з цим би справитись. Чи є така історія? Є. Але хіба Росія не хоче захопити весь світ? Що тут нового?
Чи постраждають західні області України від обстрілів?
Чи будуть летіти? Так, будуть, і будуть захищатися, і ми це все будемо бачити. Там і дуже величезна робота робиться, щоб вони не долетіли, не де це. Я наскільки розумію, що літати вони там точно будуть. Навіть десь мають бути постраждалі, але в принципі нам покажуть, що ми дуже задоволені роботою на Західній Україні. Так що тут такі, ну, умовно, да, як наскільки умовно може бути під час війни, умовно хороший розклад для Львівщини, саме захід. Чи будуть? Будуть, але вони просто, знаєте, по вісімки вони йдуть, одне зміняє інше, от вони лізуть і їх не можна зупинити. От якось напор такий дуже величезний.